Друзі, арена «Лівий берег» і вболівальники Карпат на ваших екранах. Вони сьогодні святкують. Ну, реально дуже такий емоційно валідольний матч був, я думаю, для кожного прихильника львівської команди. Але найважливіше для Карпат – це рахунок на табло, а він на користь команди Владислава Лупашка. три два сьогодні Карпати виграють. Карпати, які знову грають з дев'ятнадцятої хвилини в меншості. Я думаю, абсолютно всі згадали поєдинок проти ел ен зе, який ми бачили цього сезону. І от знову повторюється. Карпати в меншості здобувають позитивний результат. І, чесно, хочеться, от я згадую зараз слова Владислава Лупашка після матчу проти Оболоні. Він у флеш-зоні говорив про те, що от такі поєдинки будуть приваблювати вболівальника, як матч в Києві. Мені він дуже зайшов. Сьогодні другий поспіль матч Карпат, який знову хочеться відзначати з точки зору цієї всієї подієвості. Мені здається, це теж матч, за яким кайфово було стежити, Юрій Миколайович, так, ні?
Сто відсотків в плані емоцій шикарний матч, і я хочу відмітити дійсно, що такі матчі і гольова феєрія була, тому приємно дивитися. Я навіть не можу згадати, коли команда грає в чемпіонаті України там, з дев'ятнадцятої хвилини і забиває тричі. Я навіть не можу згадати меншості, меншості гра і три гола забивати.
Меншість.
Ну, це такий маленький...
Челендж для статистів наших.
Для... Та, та, та.
У П Л, так хай пошукають.
Макс, що тобі каже твоя Вікіпедія?
Що Вікіпедія каже? Вікіпедія нічого не каже. Каже, що шкода, що Альварес буде пропускати наступну гру, бо було б добре, що він вийшов, зразу його знов вигнали, і тоді Карпати здобувають перемогу. Ну, це вже стає закономірність, якби друга гра підряд. Але насправді, ну, матч подарував стільки емоцій, стільки, скажімо так, стільки голів, стільки гольових моментів. Але, знову ж таки, якщо вернемося до Карпат, заслужена перемога, молодці, дуже здивували в який раз, але дуже багато помилок індивідуальних і командних в лівого берега було.
Е, то я думаю, в принципі, цих помилок в обох команд вистачало. Ми зараз бачимо цей епізод з, з вилученням Альвареса. Це перша жовта картка. Просто давайте по порядку покажемо, що ну, по першій питань немає. Такий брутальний стрибок опорного півзахисника. Все традиції. <laughs> Я не знаю, як це ще назвати.
Брутальний футбол.
Так.
Жовта абсолютно по ділу. Перший епізод. Друга. Отут би я, чесно, засів би. Я не знаю, я передивлявся повтори, я не зрозумів. По-перше, Бруніньо не найкращим чином грає, м'яч відлітає до Пабло Альвареса, і потім оце порушення правил.
А я погоджуюсь, що це друга жовта.
Жовта? Чому?
Зрив атаки швидкої, контратака, лівий берег вириває він ззаді.
А, окей, де? Я, дивись, падає футболіст лівого берега, тримається за праву ногу.
Де фол?
А фол був за...
Я, чесно, я, я передивлявся в слоумо, як завгодно, я не бачу контакта Альвареса з правою ногою футболіста лівого берега.
Заліво.
А заднє, заднє стегно, ти з того ракурсу не дивився? Попередній був дуже хороший.
Ну, де, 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 де,
Може, підбив
А, ладно.
де?
ногу.
Я не розумію, я, я реально я не бачу цього контакту. Подивись, він е, тримається де, та?
За...
І от в ту саму точку, якщо дивитися на оцей ракурс, він не найкращий, два наступних хороші. Я не бачу удару від Пабло Альвареса. Чесно, я вже за руки дивився, і на ноги дивився, і куди завгодно. Я просто не бачу цього контакту, я не бачу фолу з боку
Та ось, об, об, п'ятою
Підбив щось там.
півзахисника Карпат.
об коліно.
Хочу сказати Сухоручку, великий молодець.
Підбив.
Якщо він про, якщо він
Ну, подивись, Макс.
Ні-ні-ні-ні.
проаналізував і знав, що
Ось, ось
Ну, дивись, де?
Альварес на жовтій,
отут, отут удар п'ятою об коліно був Альвареса Сухоручко.
Так хто кого б'є, у мене питання.
дивися, він підбиває ногу і нога об ногу вдаряється за.
Він підбиває йому ногу, Сухоручко перший.
Але, але Сухоручко, якщо мається на увазі в Альвареса жовта картка, і він на тому його підловив, ну це майстерність. Це теж, це інтелект, це розум. Ну, скажімо так, я був трошки, трішки розчарований цією червоною карткою в плані по самому духу гри. Думаю, як тепер буде складувати ситуація. І як хотілося навіть більше подивитися на лівий берег, на їхню майстерність, як вони... І перші хвилин десять, ну, лівий берег взагалі ніяк не відреагував на...
Та двадцять хвилин взагалі не було там. Ні одного гострого, взагалі не було, ні гострих моментів взагалі не було.
Навіть двадцять, можливо, так. От, от поки лівий берег не пропустив гол, ну, взагалі не було відчутно, що вони грають на одного більше.
Так. Так, так.
Ні, ну, і не можу сказати, що і Карпати що створювали, то, от, от це вилучення все, воно все перевернуло всю ігру. І цей забитий гол від Чача, воно все перевернуло. І почали вже, якби лівий берег почав тиснути і створювати гольові моменти. І зразу зрівняв, якби хороша реакція була, то ж саме. Пропустили, розіграли з центру і зразу забили.
Але мене дивує, що на одного, граючи на одного в більшості, вони сідали низьким блоком, а Карпати контролювали м'яч.
Зразу. Це взагалі, це, це ти, ти правильно говориш, це треш.
Контролювали м'яч, чекали, йшли до чужих воріт, щоб забити гол. Вони його і зробили. Ну тут взагалі гра лінії оборони між собою. Чача забиває в пусті ворота.
Макс, ти, ти ж пам'ятаєш, ти як говорили, що якби, да, що вони вміють терпіти, вони вміють оборонятися. Да, от три гола проти команди, яка грає в меншості. Просто от це проблема зараз в лівого берега е, навесні. Ну, це велика проблема. Не може бути та команда захищатися. От просто Сідней стоїть, дивиться, наблюдає, як е, будуть забивати гол. Ну, ну що, що можна розказувати?
І, що, і щось показує ще руками, якісь претензії до когось, я не розумію.
Так.
Претензії до Самара, що він не вибив м'яч, наскільки я розумію, від Сіднея.
Можливо, я б, я б,
І від Самара навпаки. Тобто там у них...
я до Механіна. Більше в цьому першому низький, ну, міг вийти перехватити, на мою думку.
Чому? Ну, таке. Ну, оце от зразу, да? Тут, тут розіграли добре. І...
З долею везіння.
Ні, ну,
При першому, коли от, хто там віддавав гольову передачу? Дієго, він бив по м'ячу, не попав.
Дія бив, не попав.
Бив, ну,
А там ще буде слідом один момент, теж він не попав, просто тоді розстрілював, зразу вже буде.
теж, що в першому таймі.
В першому таймі, та, та.
Головою в пусті ворота.
Ні-ні-ні, там низом викотили були. Йому викотили, та.
А, лівою ногою, коли мимо воріт.
Та, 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 та.
А потім ще хтось в пусті ворота падав, вже не пам'ятаю.
Та.
Дивіться, ми моменти, напевно, що в силу часу просто, да, їх дуже багато, справді, моменти і для вболівальників теж говорю, доєднуйтеся до нас після матчу «Рух Кривбас», ми будемо розбирати і цей поєдинок теж, і будемо багато ходити по моментах.
Їх дуже багато.
Зараз так в експрес-варіанті просто по забитих м'ячах, тому що їх було п'ять плюс вилучення, коротше кажучи, по голах вже є куди, є куди пройтись. Тому давайте зараз по забитих м'ячах, моменти будемо всі продивлятися потім. А Амбросій Чачуа, стандарт, єдиний футболіст Карпат, який біжить на ту стійку, і він її замикає.
Ти знаєш, то навіть якось можна сказати награно, тому що він побіг замикати не дальню стійку, з якої була, а ближню, ближню.
А ближню?
Е, так, так, повір, це виглядає, що це...
Думаєш, Банада скидав награно?
Ні, ну як награно? Тут...
Банада ж з лівим берегом тренується.
Ні, я маю на увазі, розумієш, що награно, саме догравати ту зону.
Вбігання, так, я розумію.
Зону, я маю на увазі ту зону, куди може відскочити м'яч.
Я вам скажу ще...
Наприклад, я так, чесно кажучи, аж задумався. От собі сидів і думався, як от, то дійсно, то, то є теж козир, туди вбігати, любий скид, ну але, ну але знову ж таки, ну як можна забивати гол? Ну чому, чому Шастал не перший на м'ячі? Чому Чачу, а не Шастал? Чому там, блін, забивається перший м'яч так просто простріл в Чачу в пусті ворота заносить? Ну це гра лівого берега в обороні. А третій гол – це для мене взагалі катастрофа, щоб тут обрізатись.
Дієго, да, це, це Дієго.
Обрізатись.
Да, да, да.
Ну,
І Невесу не дали забити в третьому матчі поспіль.
ну я не впевнений, що Невес би там забив, там ще всяке.
Ні, Макс, дивись, якби ти це сказав місяць тому, я б, я б тебе підтримав би.
Ви би погодились. А зараз п'ятдесят на п'ятдесят.
А зараз <laughs> шістдесят на сорок мінімум.
А, добре.
Мінімум.
Я зрозумів.
Ні, Невес рухом і Оболонню довів, що він би тут впорався.
А діє, а гра воротаря?
Так, Миколаївич, по Механіву так само пройдіться все.
Та ні, ні.
Та, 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 не ту, той листок.
Читав, щось гадав.
Переверни просто і все, розумієш? <laughs> Да, ти сьогодні щось не цей, не цей книжку взяв. Да, куди, що, ловив?
А можна, а я питання до Юрія Миколайовича, а можна в цьому моменті не падати, а просто ногою відбити?
Так. Ногою відбити. Так, можна.
Так, можна просто питання.
Так воно так треба було робити.
Так, от просто, Лунін там за збірну відбив.
Просто так. Ні, ні, він гадав, він гадав, просто він же пролетів.
Ну можна просто стояти, так, на ногах можна стояти.
Та, та. Та, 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 все вірно. Ну, сьогодні тут теж там чудили, бачите, і Кін-, Кінарейкін трошки сонце засвітило в, в, в очі.
До, до речі, дуже сильно везіння, що не зарахували цей гол за два, як кажуть, бо двоє забили в свої ворота. Полегенько і баболу.
Ну, да.
Але молодці, але...
А Кіна, а Кінарейкін? Ти Кінарейкіна забув ще.
Ні, ні, ну він там, він вийшов в цей час. Але, але молодці, що догравали до кінця. Ну, Кінарейкін, то сьогодні, я рахую, теж був не його день. Чесно, багато помилявся і
Ні, ну помилок вже говорили, що помилок дуже багато.
вистачило на обидвох команд, але, але Карпати в десятьох.
Та, та, та. Ні, ні, та взагалі питань нема. Це, то якби лівий берег сьогодні, при тому, що забив два гола, ну не може, не може команда так от тричі пропускати, ну і грає в більшості. Це ж дуже...
Ви розумієте, Карпати в десятьох, а можна сказати, рівна гра. Ну, але Карпати в десятьох.
Ні, ні, ну там перевага була в кінці, особливо першого тайму. Там просто як лівий берег давили, там, там могли забити, я тобі скажу, не один гол.
Давили, душили кількісно, е, стандарти, все.
Та, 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 та.
Але, ну, якість, трошки якість.
Ні, ну тут ми...
Дивіться, я просто, ну, важлива ремарка, важливе уточнення. За рахунку один один в лівого берега чотири-п'ять моментів було дуже хороших,
А, да. Та, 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 та.
Погоджуюсь.
Да.
до яких ми повернемося в студії по завершенню матчу «Рух Кривбас». Тому, знову ж, для вболівальників лівого берега Карпат, доєднуйтесь до нас ввечері, будемо обов'язково розбирати цей поєдинок повністю і слухати коментарі учасників. Нагадаю, що VBET Ukraine – преміум спонсор показу, VBET Ukraine – об'єднані футболом разом сильніші. Зараз давайте крокувати до наступного поєдинку ігрового дня о вісімнадцятій нуль нуль на арені Львів. Сьогодні «Рух» прийматиме футбольний клуб «Кривбас». Ми знаємо, і «Кривбас» вже знає, що Карпати свої важливі очки в боротьбі за четверту позицію здобули. Тепер це потрібно робити криворізькій команді, у якої останнім часом, ну, реально з результатом є проблема. Я говорив на початку студії, з п'ятнадцяти можливих очок за останній місяць вони здобули чотири. Коли ми говоримо про зону Єврокубків, про четверту позицію, ну це не той темп, який може собі дозволити криворізька команда. У них є ще перенесені матчі з лівим берегом, так, але тим не менш. Юрій Миколайович, в якій формі, на вашу думку, Кривбас підходить до цього поєдинку?
Не знаю, подивимося, червоні, напевно, будуть виходити. Чи в білі?
В білій.
В білі, так?
В білій.
Ну, то в білі будуть.
Спойлер. Спойлер.
<laughs> Так. Ні, ну я розумію, якщо боротьба йде за ці Єврокубкове місце – це все-таки недобір очків в них. І... А сьогодні легше точно не буде. Суперник теж і буде мотивований, і захочуть вдома і граючи. І ми знаємо той агресивний футбол, який показує рух, і їм точно сьогодні легко не буде. В принципі, десь команди схожі. В стилі гри дві команди агресивні, налаштовані будуть максимально на позитивний результат. Тому, я думаю, буде цікаво і подивитися. То сьогодні буде така коса на камінь, буде заходити з одної, з другої сторони, то точно.
Бачили ми цю турнірну таблицю, умовно за п'ять турів. Так, Кривбас одинадцята команда української прем'єр-ліги. І знову ж команді Юрія Вернидуба з тим точно щось потрібно робити. Я думаю, вболівальники криворізької команди сьогодні очікують на позитивний результат. От, от, ну я нещодавно бачив тебе вживу тут недалеко, але Аріна Євдокименко вже на стадіоні. Арена Львів, рух Кривбас. Аріно, що вдалося дізнатися перед матчем, розказуй.
Знову усім вітання, усім привіт. Одразу ж скажу, що на арені Львів така святкова атмосфера, адже на цих вихідних Львів святкує День міста і Рух сьогодні вітає усіх вболівальників. На другому поверсі арени різні активності, безкоштовна солодка вата, тобто усі, тобто усі на стадіоні зараз ходять з цією ватою, а також при вході усім роздаються вітальні листівки, вітають з Днем міста, ось у мене можете побачити їх, і з шоколадкою з іншої сторони. Як бачите, одну вже я скуштувала по фантикам, і тут є також побажання і привітання. До речі, дуже смачна, іншу прибережу на потім. Тож сьогодні у всіх тут такий святковий настрій. Ну, якщо переходити більше до е, уже новин по таборів обох команд, е, розпочну із гостей. Е, тож Кривбас приїхав в такому хорошому настрої, проте така цікава статистика, що на арені Львів їм ще не вдавалось перемагати. Тож саме сьогодні вони хочуть це виправити. Тренувались вчора на базі руху, приїхали вони потягом до Львова, і вчора було передматчеве тренування. Серед втрат, то, як ви знаєте, вже не зіграють до кінця сезону Мендоса та Шевченко. Могла б я назвати тут Хомченовського, але наскільки мені відомо, то у нього все ж таки є шанс відновитись швидше, аніж сезон завершиться, тож, можливо, він ще й з'явиться на полі до кінця сезону. Ну і також після матчів Ю дев'ятнадцять обох команд руху з Кривбасом сьогодні до заявки потрапили двоє гравців з Ю дев'ятнадцять, це Мулик і Каменський, який, до речі, і забивав у тому матчі. А сам поєдинок завершився рахунком три три. Переходжу зараз до господарів. У Руха також такий хороший, гарний настрій після перемоги з Чорноморцем, проте статистика теж трошки така підступна, адже у них триває зараз шестиматчева безвиграшна серія на домашньому полі, і це потрібно змінити. Проте після минулого матчу в Одесі тренери наголошують, що вони побачили, що навіть без гравців основи можуть використовувати будь-кого і здобувати позитивний результат. І це є дуже важливим насправді для клубу, для розуміння. Тобто далі у них є наміри просто вдосконалювати свою гру, але вже все відбуде спокійніше. По кадровій ситуації, то не зіграє сьогодні Слюбик, проте знаю, що він Десь на наступному тижні повернеться до тренувань. Також ми не побачимо Слюсара, який продовжує відновлюватися. Едсон, він повернувся до тренувань, проте за індивідуальною програмою. Несподіванкою для, несподіванкою для всіх є те, що ми не побачимо сьогодні Климчука. І мені сказали, що по поверненню з Одеси на одному з тренувань він відчув дискомфорт в гомілкостопі, проте це мікроушкодження, йому просто потрібно трохи часу, щоб підлікуватись і відновитися. Але повернувся Дідик та Притула. Вони весь тиждень тренувалися із загальною групою, з командою. І також повернувся Лях, який відбував одноматчеву дискваліфікацію за вилучення у львівському дербі. Ну і також хочу зазначити, що сьогодні у заявці «Руха» на гру є троє гравців дві тисячі восьмого року. Для воротаря Клименка це таки перша поява в заявці основної команди. А що ж, це були усі новини з табору обох команд. Передаю вам слово і очікуємо на наш поєдинок.
Аріна, дякуємо. Все сказала за нас. Додати, в принципі, немає чого. Тому, друзі, ми відправляємо вас дивитися футбол, матч «Рух Кривбас» до вашої уваги. І по завершенню поєдинку повертаємося в студію, будемо підбивати підсумок усього дня. Гарного матчу.